Хто керує вашим життям? Розум чи серце? Давай не гадати, а визначати. Скажіть, ви коли-небудь ловили себе на думці: блін, ну чого я знову спалахую, хоча обіцяла собі чи обіцяв так не реагувати? Чому я мовчу, коли всередині все закипає? Чому я приймаю рішення на своїх відчуттях, а потім себе караю? Чому інші так легко відрізають, а я дуже складно кажу «ні»? Або навпаки, ви все продумуєте до деталей, та інколи вам все ж хочеться саме відчути своє рішення. Перші приймають рішення на базі своїх відчуттів та серця, коли другі керуються фактами та розумом. У астрології є один потужний трикутник, який і визначає, а хто ж за вашим кермом. Чим ви керуєтесь, коли приймаєте рішення – розумом чи серцем? Я починаю свою підготовку до консультації з клієнтом саме з визначення цього показника. Для чого взагалі це потрібно знати? По-перше, для того, щоб розуміти краще себе, приймати свою природу та не картатись і не задавати собі ті питання, які я описала вище. По-друге, це дає впевненість і зрозумілість, що вам потрібно для того, щоб нарешті прийняти рішення, відчути правильність чи все прорахувати до дрібниць. І, звісно, щоб порозумітися, відчути конект з людиною, треба розмовляти з нею на тій мові, яку вона розуміє. Коли людина раціо, їй необхідно все продумати, всі дрібниці, розкласти всі факти по поличкам. Коли ж людина емоційна, важливо розмовляти на мові відчуттів, почуттів та прислухуватись саме до тих моментів, коли вона каже «я відчуваю, що…». І коли людина раціонально це чує і обесцінює чи пропускає мимо вух, то емоційну людину це дуже задіне. Хто ж за кермом, дуже важливо знати у будь-якій сфері, чи то у діловій, любовній, чи дружній. Адже ми всі хочемо чути та бути почутими, а знаходити спільну мову у соціумі – ой, як важливо. Спочатку я розповім, як я це роблю, а потім вам дам спрощену формулу для того, щоб ви змогли самі визначити, хто за кермом вашим та ваших рідних та близьких. Як я визначаю цей показник у своїх клієнтів? Я беру три елементи – асцендент, сонце та луну. Глибоко їх аналізую та визначаю, хто ж керує їхнім життям. Всі ці елементи дуже важливі при аналізі особистості людини. Якщо коротко, то асцендент – це про реакцію людини на життя, як вона взагалі конектиться зі світом. Луна – це про емоції, потреби, відчуття внутрішньої безпеки, те, що відчувається. Сонце – це свідоме я людини, воля, его, її розвиток. І залежно від того, які стихії переважають у цих точках, я роблю висновок – людина раціо чи переважають емоції. Даю вам спрощену систему для того, щоб ви самі визначили своє кермо та кермо своїх рідних та близьких.
Що вам для цього потрібно? Перше, ви берете знаки зодіаку, у які попадають ці три точки. Знак зодіаку асцендента, Луни та Сонця. Друге, визначаємо стихії цих знаків зодіаку. Третє, робимо висновок, які стихії переважають – емоційні чи раціональні. У західній астрології виділяють чотири стихії – вогонь, землю, повітря та воду. До емоційних стихій відносяться вогонь та вода, до раціональних – повітря та земля. До вогняної стихії належать Овен, Стрілець та Лев. До водної стихії належать Рак, Скорпіон та Риби. Отже, якщо по вашим розрахункам у вас більше водних чи вогняних знаків, а саме Овен, Лев, Стрілець чи Рак, Скорпіон, Риби, то такій людині ближче мова емоцій. До земної стихії належать Тілець, Діва та Козеріг. До повітряної – Терези, Близнюки та Водолій. І якщо по вашим розрахункам ви набрали більше знаків повітря чи землі, а саме Близнюки, Терези, Водолій чи Тільці, Козеріг та Діва, то це значить, що за вашим кермом розум та мова фактів. Коли ви володієте цією інформацією, ви краще розумієте себе та інших. А тепер признайтеся, вдалося вам все розрахувати? Хто керує вашим життям? Факти та розум чи емоції та серце? Коли ви володієте цією інформацією, ви краще розумієте себе та інших. І саме це ключ до екологічної взаємодії. З вами була Marina Cosmik, астролог західного направлення. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі, завжди рада читати.